Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Як ви зрозуміли, що є поломка, де будемо шукати, оберти плавають, скорше за все, це карбюратор, але може бути таке, що і регулятор обертів теж вийшов з ладу. Ну, будемо сподіватися, що обійдемося самим таким простим промивкою карбюратора. Можливо, якщо після промивки карбюратора проблема не усунеться, заглянемо в клапана, подивимося зазори, тому що останні 5 років, що я проїздив на мотоблоці, я нікуди практично не заглядав. Один був момент, що був залитий бензин із сумішшю для промивки. Її було небагато. Гадаю, що в карбюратор вона не попала. Чому? Тому що я залив, потім її всю висмоктав. Ну, хоча може бути, хто його знає, може якраз оце воно зараз і дійшло, за 5 років бовталось, бовталось і дійшло туди, куди не треба. І виходячи з того, як плавають оберти, можна сказати, що в нас суміш Скорше за все, десь не пропускається бензин. Хоча, хто його знає. В отвори там, де подається бензин, звичайно великі, забитись навряд ли, щоб щось забилося. А отвори там, де готується суміш, тобто повітря, де проходить, а там, можливо, десь щось є. Ну, не вскривши, <laughs> не дізнаєшся. Тобто давайте пробувати. Вийде, значить, будемо знати, де і що робити. Рушаємо. Так, почнемо з того, що нам треба злити бензинчик, тому що карбюратор можна, в принципі, знімати, не зливаючи бензин, перекривши трубочку, тобто зігнувши або ж <laughs> зафіксувавши. Ну, я буду зливати. Чому? Тому що хочу я переконатися в тому, раз уже шукати поломку, переконатися в тому, що в нас з бензином теж все нормально. Зараз бензину знаходиться менше половини фільтра. Тобто ось оцей фільтр, який у мене тут стоїть. Так, сам по собі він у нас чистий, ну десь отак, не половинка, а менше половини. І заодно переконаємося, де його поставити. Раз уже розбирати, то розбирати так, щоб у нас вже не було ніяких негараздів. Значить, бутилочки у нас петфлакони по 1,5 літри. Скільки в нас зільється бензину, ще не можу сказати, но... Так, саме страшне це... Так, пішов бензинчик, у рот не попав, це вже дуже добре. У самому бачку є відстойничок такий невеличкий. Він знаходиться там, де йде забор. Це туди, куди я держу, де забор бензинчику йде. Поки що тече такий же самий, який я заливав.
Повну бутилочку, пет-флакон повний наливати не варто. Чому? Тому що потім виливати буде складно. Якось так. Так, одну я злив, 1,5 літра налилося. І зараз будемо доливати до кінця. Звичайно, то після того, коли перелив бензин, треба дати йому відстоятися. Для того, щоб якщо десь якесь сміття в ньому є, воно повинно сісти на дно. Так, бензин чистий, як сльоза. Залишилось його ще, мабуть, пів літра. Бачок чистий. Поки що попередньо, так можу вам сказати. Тому що це сюди мусило було попасти бруд, весь який смітник, який є, але його немає. Те, що перше злив, ясно, що чисте. Отак я його поставлю тут. Друге теж навіть не мутний. І що ми дивимося? 3, 4, 4, 400. Оце менше половини оцієї сіточки. Виходить 4 літри бензину. Але там же ж забор бензину стоїть вище, відповідно, ото 100 мл, яке я злив, і там ще трішки залишилось, мабуть, грам 50, то вони все рівно не забираються. І можна сказати, що оце у нас 4 літри, тобто менше середини, серединка 5. Так, умовно кажучи. Так, ладно. Зараз саме цікавий момент — це зняття карбюратора. Бачок, фільтр. Поки не будемо туди заглядати. Хай вже так, як є. Так, що хочу сказати. Всередині я не бачу, щоб там було брудно. Так, трішечки пил знаходиться на стінках. Це я, мабуть, спочатку зніму.
Так, люльку теж треба зняти. І, власне, тут трубочка у нас виходить із клапанів. З капотом вгадав. <laughs> Я боявся, що не зніметься. Ну, тут я так дивлюся, що підсосу повітря не було. Тобто все як повинно бути. Це теж будемо мити. Весь брудний і схоже із-за того, що оце в нас щось схоже на мастило, мабуть, через оті всі отвори, які там були, гнала суміш нагору. Тому що це не чистий пил, це пил із бензинчиком. А бензин у нас який не який, а жир має. Так, для того, щоб оце нам все зняти, нам треба на місце його поставити. Подожди. Так, пружину знімаємо легко. Оця у нас виводиться у крайнє положення, і тоді спиця ця просто виймається. Так, і саме головне залишилося те, що у нас шланг паливний. Ну тут теж начебто все нормально. Як притиснути, так і було. За щось не возьми, скрізь треба, щоб був спецінструмент. Так, є. Зняв.
А ця трубочка, яка до металу приєднана, дубова, скорше за все, скоро переламається. Так, ну що, так він і нічого б. Але оце все, це не просто пил, це пил із бензинової суміші, мастила тут немає. Так що сміття, я дивлюсь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Саме головне, це треба було злить. Ну, спробуємо подивитися в отстойничку, що у нас там за сміття. Саме цікаве в цьому це якраз оцей відстойничок. Чи є в ньому смітник який? Ого. Перекипіло. Треба було, звичайно, боковий гвинт відкрутити, но вже який відкрив. Так, все. Сміття є, але це я гадаю, що попало із збоку з карбюратора. Хай постоїть, ми це використаємо для миття.